22 травня біля символічної могили Тараса Шевченка в селі Колодниця відбувся мітинг «Реквієм Україна назавжди», який організатори приурочили до 150-ї річниці перепоховання праху Кобзаря. Щороку це символічне місце збирає разом представників влади, політичних та громадських активістів, місцевих жителів. Вони приходять до символічної могили Кобзаря, аби вшанувати його пам'ять, ще раз звірити думки та помисли із заповітами поета і пророка.
Шевченко вчить нас, як підніматись з колін, яка є довга і непроста іноді дорога до свободи, але цією дорогою варто йти. Ми знову й знову дізнаємось та переосмислюємо невідомі сторінки з життя та творчості Шевченка. І врешті не перестаємо захоплюватись невичерпним колодязем творчості, прагнень до любові поета до рідної України.
На мітингу звучали не лише промови, а й поезія.
Промовля словами, як із блискавки століть, майже море, мовчить гори.
Знанням творчості Кобзаря присутніх порадували учні Білинської загальноосвітньої школи.
Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько.
Шевченко – то наша святиня. І ми просто щасливі, що тут є таке місце. Це малесенький куточок Чернечої гори.
На зорі незалежності ідеєю відновлення символічної могили Шевченка в Колодниці перейнялися активісти Народного руху України та молодіжних організацій патріотичного спрямування.
Учасниками відновлення цієї були це члени громадської організації Народного руху України за перебудову, далі спілка незалежної української молоді СНУМу і жителі Ковеля, жителі Білина, із Гішина. Великі хлопці приїхали з трактором. І ми обично їхали отуда, нагружали вручную пісок і привозили сюди, далі за дерном їх і виложили повністю цю могилу.
Їхали союзянки, пані Іраїда Чорна, пані Любов Ткачук, матінка отця Івана.
Пізніше традицію урочистого вшанування пам'яті поета в день 22 травня відродили активістки Ковельської філії Союзу Українок. Відтепер тут щороку звучить патріотичне слово та милозвучна українська пісня.
Сьогодні Шевченко актуальний, як ніколи. В той час, коли ми живемо в атмосфері брехні, викривленої моралі, він закликає нас до правди, закликає до єднання. І є сили, які весь час хочуть розколоти Україну схід і захід, а Шевченко закликає: єднайтеся, брати мої, молю вас, благаю.
На мітингу відслужили поминальну панахиду та вшанували пам'ять Кобзаря покладанням квітів до символічної могили поета в селі Колодниця.